На місці, де трапилось жахливе вбивство, а саме на розі вулиць Шевченка та Української, досі сліди крові. Сюди сусіди та загалом небайдужі приносять свічки та квіти і з жахом згадують, що трапилось 5 вересня о 8 годині вечора. Сварка зав'язалась через ось ці ворота. За словами очевидців, зять приїхав до свого свекра на автівці і зачепив їх. Мешканець ось цього будинку зробив зауваження, попросив бути обережнішими. Це переросло у словесну перепалку, врешті завершилось жахливим вбивством.
Я його хорошо знаю, він такий хороший, да, хороша людина, все. Ну,
Що ви чули? Ви чули крики тільки?
Я чула в садіку крики, тільки що там крики були, і він, сторож, почав кричати: "Виходьте звідти". Оце я лише почула крики. Вони спочатку там почали, і потім вже я зайшла в магазин і сказала продавщиця, що вони його за барки тако взяли, за волос, каже: "Виходь, ми хочемо з тобою говорити". І от і почалася бійка.
Страшно по голове, вот тут вот рядом. И у него ноги были согнуты, вообще он был страшно избитый.
Вже відомо, що загиблого звали Євгеній, йому було 49 років, у нього залишились діти та дружина. Ось що про нього говорять сусіди та теща.
Нормальный человек, всегда поздоровается. Встретили, а так <laughs> я живу на третьем этаже, он на первом.
Я страдала от него страшно.
Ясно, это понятно.
Вот. Так я, понимаете, молчала.
Издеваться над стариками.
Молчала и все, и ничего не говорила. А потом вот так вот получилось и все.
Жахливе вбивство наполохало не лише мешканців цього будинку, надзвичайну подію городяни активно обговорюють у соціальних мережах. На перехресті вулиці Української та вулиці Шевченка вбили людину. Вбили руками, з такою жорстокістю молодик вбивав дорослого чоловіка, що страшно дивитись на тіло в гематомах. Звідки в молодих хлопців така ненависть, злоба та бажання вбити? Вбив і втік. Причина – просте непорозуміння. Вбити за просте непорозуміння – це жах. Люди дичавіють, сходять із розуму, починають жити, як в останній день Помпеї. Життя більше не цінується. Ось так висловлюють обурення на своїх сторінках у соціальних мережах буковинці. Після того, як жорстоко вбив 49-річного чернівчанина, вбивця втік з місця злочину. Як пізніше з'ясували правоохоронці, конфлікт між підозрюваним та загиблим виникав і раніше.
Раніше у них деякі теж висловлювали, що раніше теж та ж особа, яка померла, теж йому казала, що ти не там паркуєшся, заважаєш проїзду і все таке інше. То, ну, до такого, до бійки самої не доходило. Це раз виникла така, на жаль, ситуація.
Підозрюваного у резонансному вбивстві, що сталося на вулиці Українській, вже затримано. Йому 40 років. Він працював на одному з підприємств міста. Відомо, що досі судимим він не був.
Одразу він втік, Потім були проведені певні розмови з родичами, і нападник з'явився до нас самий. Він був освічений, він перебував в стані алкогольного сп'яніння.
Чи врахує цей факт суддя, поки невідомо, та наразі підозрюваному загрожує ув'язнення.
Максимальна санкція статті по частині 1 115, як внесено в відомості в ЄРДР, то від 7 до 15 років.
Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.